У мене була дуже така велика депресія, тому що в мене всі мої плани, всі мої мрії просто лікарі взяли і обрубали. Ну, така біль почалась. Я дуже сильно кричав, але коли я побачив над собою цього дрона з міною, я не знаю, як в мене це вийшло, що я дуже сильно терпів через зуби, через біль, я просто не рухався. Але кожен раз вони підрізали, підрізали, підрізали осколки і тканини, все, коротше, воно руйнувало мою праву ногу, ліву ногу руйнувало. І потім мене вже перевезли прямо в реанімацію. Я там ще пролежав 5 днів, вони ще щось сказали, типу, якщо потрібно відрізати праву ногу. Я вже це все зрозумів. Ти думками ти розумієш, що тобі треба погодитись, самому погодитись, що тобі відрізали ногу. Це таке відчуття. Ну, це те ж саме, що взяти пістолет і нажати курок. Я вже ж інакше, вже інша людина, це по-перше, так, це напівзалізна, а це, знаєте, це так, ну, я цього не соромлюсь.